Всім привіт! Це курс подкаст, випуск номер 23. І сьогодні хлопці будуть візуалізувати беклог за допомогою техніки Story Map. Вам цікаво? Мені та! Угу!
І виділити, наприклад, MVP, ну і якісь подальші релізи.
Прикольно! Давайте спробуємо на моєму проєкті.
О, ні. <laughs>
Так, що це за парковка? Скільки там може місць?
Всього місць. Скільки ціна?
Платна, не платна, скільки коштує, та.
Та-та-та.
Може, є там якісь преференції, спеціальні дозволи. Тобто це все деталі. Окей. І це, до речі, то, що може використовуватися в фільтрах. Та?
А це, до речі, те, що я про що я казав при своєму методі. <laughs> Тому, да, що коли ми пишемо.
Це єдиний метод, в якого є свій танець.
<laughs> Да, а зараз я вам станцюю свою декомпозицію. Ла-ла-ла-ла.
Індійська декомпозиція.
Станцював VBS-ку, станцював. І такий, о, мені парковка це підходить, побудувати маршрут. Вона бжинь тобі. Але для цього має бути що побудовано? GPS.
<laughs> Має бути побудовано GPS.
З нуля.
Я тобі хочу відкрити секрет, <laughs> вона вже побудована. Ця технологія вже існує.
О! Давно?
Так, доволі давно.
Ну, я коли був дитиною в 98-му, буквально вчора, ще не було.
Так, ти ще дитина, тому <laughs> не цей.
Ти називаєш мене інфантільним.
Ну, та, і що? І що ти мені зробиш?
На ябедничай твоїй мамі. <laughs>
О! <laughs> А нема функції такої близькість ППО до парковки?
А, тарахтелки. Поки без загроз. <laughs>
Ну, це адмінські фічі, адмінська фіча відмітити авто кента.
Від автокінта. Захвати з собою водку, типу, і сировялену ковбасу. Все, людина така, о, там туса, і їде туди. Туц, туц, туц.
Ну, а чого це окреме flow?
Ну, щоб придбати абонемент.
Щоб придбати це окреме, так. От чого це окреме flow.
Блін, Кирил, ти мені розплющив очі на це.
Тепер ти поняв. <laughs> Так.
Не може бути.
Сплатити.
Це техніка підмазування під керівництво. Робити вигляд, що це їхня ідея. Ой, Боже, що ти я ускладнив?
Якому айбену?
Це ж не фінансовий аккаунт, не в банкі.
Що ти?
Це ж аккаунт не в банкі.
Що ти?
По суті, ти купуєш токени, по суті.
О, галаретка. О, це моя була улюблена в дитинстві конфетка, але виглядала вона по-іншому.
Так. Це желе.
Наші польські глядачі нас.
Не розуміють до цього моменту. Галаретки. О!
Ага, Ді Капріо. А це галаретка, мені здається, це мармелад.
Ну, желе, мармелад, все поруч там. Желате.
Невкусно, кстати.
Невкусно?
В дитинстві було вкусніше, смачніше. Дивись, скільки, а це тільки перший, якби, базовий водій. А там у нас,
І це ми ж скільки годину лише страдаємо, півтори.
складно сказати. Час іде по-іншому, коли ми працюємо над беклогом.
І ти робиш беклог. Ох, ох, буде весело.
Так, Анна, що ти скажеш?
Дякую! Нарешті щось корисне розказали, хлопці.
Ура!
Ну, йоп вашу маму, я люблю вас.